Це наші колеги з-за кордону. Хочемо передати слово Домену Монгусу, керівнику Центру розумних міст і громад Маріборського університету. Домен нам розповість про фактично потенціал у просторовій розвідці під час відбудови України. Домен, are you with us?
Yes, hello, I'm here.
Really nice to hear you. Thank you.
Так, я тут. Дякую, що запросили. Зараз. Дякую. Сподіваюся, що ви бачите мій екран. Чи нормально бачите? Сподіваюся, що бачите, так? Я Домен Монгус. Сьогодні я буду говорити про те, що ми називаємо геопросторовим інтелектом. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про це? Мова йде про систему, яка аналізує спеціальні патерни поведінки, просторової поведінки. Тобто, що ми робимо? Ми певним чином розробляємо системи, які включають чотири головні рівні: моніторинг, діагностика, прогнози і оптимізація. Під час моніторингу ми збираємо якомога більше даних із різних джерел, із стрімів. Їх аналізуємо з точки зору місця і простору для того, щоб надати комплексну картину того, що відбувається в геопросторі. На додаток до цих даних ми також можемо імплементувати діагностику через класифікацію, алгоритми і таке інше. І на основі цього робимо прогнози щодо темпоральних регресій і таке інше. І, звичайно, ми намагаємося оптимізувати все для того, щоб імплементувати так, рішення, які будуть близькі до оптимальних. Це дещо абстрактна інформація, тому я постараюсь показати вам деякі із практичних прикладів проєктів на кожному з цих рівнів, щоб проілюструвати те, що я щойно сказав. На рівні моніторингу, що ми зараз робимо в Східній Африці, скажімо, ми розробляємо систему для постійного моніторингу агроекологічних показників для всієї Східної Африки. З одного боку, це включає глобальні чинники, такі як органічні матеріали, врожайність культури, які вирощуються, і таке інше. Тобто це те, що можна отримати через спутники. Потім також соціально-економічні чинники включаються, вони також в відкритих джерелах, такі як із ООН, Світовий банк, міжнародні екологічні організації. І на основі цього ми інтегруємо певні дані, такі як кислотність, pH, рівень води, хімічний склад і таке інше. На основі всього цих агроекологічних чинників ми потім розробляємо агроекологічний перехід для фермерів. І от такий вид комплексного аналізу, оцінки і інтегрування даних часто базується на тому, що ми називаємо data spaces, простір даних. Це такий тренд і стосується різних доменів, різних сфер, але по суті мова йде про те, що коли ми працюємо з такими системами, ми часто забагато часу приділяємо гармонізації даних, інтеграції і таке інше, в той час як концепція Data Space дає нам можливість інтегрувати дані в абсолютно інший спосіб. І Data Space, простір даних, базується на певних джерелах даних, що дає вам такі вершини, які дають вам можливість знайти правильне джерело ті чи інших даних. І надаються різними провайдерами даних, кожен із яких несе відповідальність за свої дані і за їхню достовірність. І вони так надають метадані в цей каталог для того, щоб ми могли їх використовувати. І провайдери, і споживачі, користувачі радше потім визначаються, в який спосіб вони будуть ділитися цією інформацією, якщо говорити просто. Це має відбуватися так, що ви можете в комп'ютері написати певний сценарій, скрипт, який дасть можливість це розробити правила обміну цими даними між користувачами і у співпраці з провайдером даних.
Ми також, наша система традиційно розроблена в такий спосіб, що у нас є ціла купа провайдерів третьої сторони, тобто те, що ми називаємо дата-конекторами. І після цього ми маємо можливість вже виробляти певний продукт даних, який потім зберігається в наших системах дистрибуції і можуть застосовуватися для того чи іншого застосування або ж передаватися користувачам третій стороні. Це досить ефективно, оскільки ми намагаємося розробляти різні системи на основі штучного інтелекту, скажімо, на рівні діагностики. Ми чимало займаємося і сільським господарством, допомагаємо фермерам. І через цей проект ми конкретно отримуємо дані з супутників, метеорологічних станцій, організацій, що проводять тестування ґрунтів, моніторинг води, на основі чого ми потім можемо визначати статус, стан води для здоров'я і використовувати це для боротьби з шкідниками, для боротьби із хворобами і розробляти систему, скажімо, орошення пестицидами чи гербіцидами ту чи іншу землю і знати чітко, скільки конкретно пестицидів чи гербіцидів ми потребуємо на цю конкретну площу чи піксель площі.
І ці карти потім завантажуються в трактори, і ці трактори їздять і розпилюють ці речовини, і це стосується лише конкретного приписаного обсягу добрив чи пестицидів для цього регіону. Ми також виробляємо параметри для іригації, які використовуються для оптимізації поливу. І скільки води має бути застосована в якомусь конкретному регіоні. Тобто це таке діагностика. Ми збираємо дані, здійснюємо класифікацію для того, щоб надавати певні продукти з даними. Якщо ми виробляємо діагностику, ми намагаємося передбачити, як будуть розвиватися в майбутньому ці спеціальні речі. В цьому прикладі, наприклад, ми розробили Національну службу перепрогнозування дорожнього руху, де ми Інтегрували дані в реальному часі від дорожнього руху. Спеціальна система дозволяє нам здійснювати моніторинг швидкості на основі реальних камер. Ми можемо виявляти пробки на дорогах, можемо також виявляти, скажімо, коли люди відправляють відпустки в сусідніх країнах і туди їдуть. І тобто здійснюємо моніторинг руху, дорожнього руху, можемо робити прогнози і часу, і трафіку. І в цьому конкретному випадку ми робимо передбачення дорожнього руху на рік вперед, для того, щоб оптимізувати розклад руху, розклад діяльності. Коли ми говоримо про оптимізацію, то, наприклад, ми розробили також систему управління вегетацією, яка дозволяє нам, туди включені дані з лідару, індекс здоров'я ґрунту, тіньові мапи, погода, робочі ціни, і з літака або з дрона робили знімки, передавали ці дані щодо вегетації. І вони також імпортують ці дані в нашу систему і автоматично генеруються в тривимірні моделі вегетації, і всі лінії вегетації вивчаються, чи не, скажімо, ростуть дерева занадто близько до лінії електропередач, а також є система передбачення розростання дерев, і можу прогнозувати це на кілька років уперед. На основі цього ми виробляємо карти, де визначаємо певні критичні місця або там, де є небезпека, де буде, скажімо, наступного року. І потім можемо обчислити також вартість розчищення цієї ділянки, і можемо таким чином оптимізувати вартість, і потім можемо готувати вже запити на виконання робіт, які робить наш уряд. Отже, по суті, ми Як правило, все це набір заходів організовуємо, але мене попросили поговорити про систему. Це військова система, яку ви розробляєте, і вона зв'язана з зображенням в реальному часі, щоб забезпечила військово-технічні можливості. В цьому випадку те, що ми робимо, ми розробляємо систему, яка дозволяє з допомогою дронів, яка б там камера не була на дроні, головне, щоб вона відповідала стандарту НАТО, то стрім відео, інформація може бути зареєстрований на нашій платформі, і ми потім обробляємо це відео і виявити конкретні об'єкти чи обчислити щось, виробити трьохвимірну карту, яка потім може бути розповсюджена. Сьогодні ми зосереджені в нашому розвитку на системі, яка дозволяє швидку генерування моделей і знаходить якісь нові речі виявлені, і обробляти численні стріми. Одночасно ми також маємо плани по передачі цієї технології для цивільного використання. По суті, як працює система, у нас є три основних компоненти. Перший – це, скажімо, робоча станція, яка виробляє моделі. І тут ми маємо моделі виявлення об'єктів, і, як правило, вам треба мати певні дані для цих цілей, і вони можуть збиратися для певної системи. І, крім того, у нас є спеціально виділена пристрій, який здатний виявляти об'єкти в реальному часі. І онлайн підключений з моделями, які ми використовуємо, можемо безпосередньо застосовувати модель. І тут ми використовуємо певні архіви, відеостріми, які потім можуть бути використані для швидкого генерування тренувальної навчальної моделі. Це навчальні моделі можуть бути зберігатися, і ви можете трошки більше вивчити, трошки ще більше потренуватися, якщо треба, або можете використовувати їх для того, щоб генерувати моделі, спеціалізовані моделі визнання різних речей. І потім та модель може використовуватися при застосуванні моніторингу і Скажімо, військові користувачі можуть використовувати лептопи під час тактичних місій або, може, стріми, які надходять від дронів, обробляються в реальному часі, і карти генеруються на основі проєктування виявлених об'єктів на землі. Отже, ці карти, вони реєструються в просторі даних і можуть через конектори розповсюджуватися скрізь. Ну, ми би 3 секунди нам потрібно для того, щоб виробити таку мапу і її розповсюдити. Така мапа, як ця, це є результати моніторингу. А зараз, що ми підтримуємо, це ми підтримуємо STANAG 3609, це стандарт, 4609 – це стандарт для таких систем, який дозволяє обробку RGB, інфрачервоних, термальних даних, теплових. Ми також підтримуємо зараз виявлення цивільного і військового особового складу, будівлі, транспортні засоби, гармати різних калібрів. Ми, як правило, їх розділяємо на малі, середні чи великі. Ми можемо на звичайному лаптопі обробляти 20 кадрів в секунду. Це дуже близько, якщо не реальний час, то дуже близько до нього. Одночасно до 50, 80 об'єктів можемо обробляти і протягом 3 секунд розповсюджувати там, де потрібно. Отже, я хочу сказати на завершення, що дані в системі більш-менш доступні, рішення частково доступні майже всі. Єдине, що вам потрібно, нам треба поки що почекати, поки буде більше стандартизовані простори даних, щоб все це стало насправді дуже цікаво. Дуже дякую. Це все з мого боку.